Нормально вам буде. Так. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця порядку. Це такі трохи може і
Зараз з'являється дірки в складі, не треба буде її тягнути за кордон. Не треба. Вони це не машини поля бою, вони не броньовані, вони знаходяться Житомир. З, наприклад, там, не знаю, зараз ті, хто ремонтують, приїжджають безпосередньо в частину. Як, як що робити, щоб техніка довше жила? Одних отаких хамерів вісімсот плюс, який фактично був би втрачений, тому що займається ремонтом і відновленням техніки. Так. Ці в Одесі, в Харкові, в Азові. Ламається, воно пошкоджується. Або вони такий танк. Так, він доволі. Да, да.
Тільки збільшували, нарощували і допомагали. Дуже вам дякую.
Можемо в короткий термін біля лінії фронту робити ремонти поточні.
Польські гроші, турки їх направили на...
Ага.
Да.
Що їм потрібно?
Да, тобто, ну, просто які є на ринку швидке, але плюс перші шість з листопада.
Це дуже мудро. Угу. Угу.
Вона повністю забезпечує себе живленням, весь інакше не зміг. Ключі, купа, да, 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 воно возити сюди.
Угу.
В тому числі вантажне, вантажне або там.
Угу. Ну, «Повернись живим» – це унікальна фундація, якої рівних немає в світі, тому що вони дуже багато років спеціалізуються на тому, що вони рятують життя наших хлопців, забезпечуючи військових потужним обладнанням мілітарним, і вони купляють його в світі, мають партнерів в світі. І для мене велика честь бути разом.
Українці наші справжні брати, які взяли на себе перший удар, і вони зараз гинуть, а нам треба робити все, щоб зупиняти разом з українцями цю навалу. І я, так як сказала, пишаюся тим, що Поляки дають гроші не тільки як уряд, але свої особисті. Кожен хоче допомагати Україні і відчуває це, це лихо, яке тут є. І ми, я хочу сказати, що Польща буде з Україною до перемоги.
Ця співпраця, вона була досить хороша, досить конструктивна, і це, напевно, що перша наша міжнародна співпраця такого формату, де у нас є і польська сторона, і турецька сторона, і те, що ми змогли це зробити. Дуже приємно те, що насправді це роблять прості люди, що вони якимсь чином турбуються про наших військових. І ще б хотілося б дуже сильно подякувати компанії «Байкар» за її співпрацю з нами уже понад річну і за це міцне партнерство.
Автомобіль для ремонту військової техніки. На базі цього автомобіля є робочий кунг, в якому знаходяться інструменти для ремонту техніки та причіп. В причіпі є шиномонтажний станок і різне обладнання для ремонту гідравлічних шлангів та іншого приладдя військових автомобілів. Така, така техніка, вона допомагає, вона дає нам можливість швидко, оперативно ремонтувати техніку, прибувати на місця, тому що ця машина вона є повнопривідна, тобто, можливо, проїзд по такій місцевості, там, де немає доріг. Є інструменти, які допомагають ліквідувати на місці якусь поломку автомобіля, і ця бойова машина може далі виконувати свої завдання. Подібні автомобілі є в нашій ремонтній роті. Саме таких автомобілів ми ще не бачили і не отримували.
Це стало можливим завдяки польському народу, який минулого року зібрав кошти на народний Bayraktar, і компанії «Байкар», яка, надихнувшись акцією Польщі, подарувала Україні безпілотник, а зібрані кошти п'ять мільйонів направили три на гуманітарні потреби через своє посольство в Україні, а два на фонд «Повернись живим» на мілітарні потреби Сил оборони. З них один і два мільйони пішло на модульний навчальний табір для навчального центру Сил територіальної оборони. Ми його передавали десь там півтора місяця назад в Києві. А решта пішла, шістсот тисяч пішла на дві майстерні технічного обслуговування, які пішли в Де Ш В, десантно-штурмові війська, та командування морської піхоти. І зараз умовно пошкоджену машину треба тягнути десь в тил, В тил це може бути, наприклад, з там, Запоріжжя в Львів або Житомир, або Вінницю, або десь, ну, далеко, скажімо так, на значну відстань. А там ремонтувати, а потім тягнути назад. Ми змінюємо цей підхід, тому що оця ремонтна компонента вантажиться в машину, і ще декілька машин інших, приїжджає до військових, умовно на Т П У бригади, тиловий пункт управління, і звідти стягується з бригади вся техніка пошкоджена, і там на місці ремонтується. Це збільшує швидкість від пошкодження до відновлення, тобто ми це робимо дуже швидко. По-друге, це підвищує рівень відновлення техніки. По-третє, це додаткова підготовка людей, які експлуатують, ремонтують, тому що під час ремонту зразу показують якісь типові помилки, як робити, як не робити. І це дозволяє техніці, яка, ну, коштує насправді немало, тому що Хаммер такий коштує броньований близько триста тисяч доларів і більше. Кірпі, ось турецького виробництва, це повноцінний МРАП, там сімсот і вище тисяч доларів. Ці майстерні дозволяють, щоб пошкоджена техніка, вона не стояла просто в очікуванні ремонту, а максимально швидко поверталася на поле бою.